Частина два. Повернення. Минуло кілька тижнів, перш ніж я наважилася повернутися в бабусину оселю. Було страшно. Здавалося, що варто переступити поріг, і мене накриє хвиля провини. Та коли я відкрила двері, мене зустрів знайомий запах ванілі, чаю і старих книг. Всі речі були на своїх місцях, ніби чекали її повернення. Я сіла в її крісло і помітила на полиці коробку. Відкрила її. Всередині лежали в'язані шкарпетки, мій улюблений шоколад і ще один лист. Доню, я знаю, що ти постійно зайнята, і я не ображаюся. Просто хочу, щоб ти пам'ятала, ти завжди маєш куди повернутися. Якщо тобі холодно, тут є теплі речі. Якщо сумно, тут завжди знайдеться чай і солодощі. Якщо втомилася, просто відпочинь. Люблю тебе більше, ніж ти думаєш. Бабуся. Я не втримала сліз. Якщо у вас є хтось, хто чекає, подзвоніть йому прямо зараз. Підписуйся, ми нагадаємо тобі про найважливіше.